Доброго ранку, діти! Вітаю вас на музичному занятті. Діти, зараз почнемо наше заняття з прослуховування цікавої п'єси. Послухайте, будь ласка. Вам сподобався музичний твір? А знаєте, як він називається? Скажіть мені, будь ласка, він в якому темпі? Швидкий, помірний чи повільний? Помірний темп. А ця п'єса називається, ось дивіться, кого я вам показую. Хто це? Це лебеді. Подивіться, які вони гарні. П'єса називається «Танець лебедів». А написав таку п'єсу композитор Петро Ілліч Чайковський. Ось так він виглядає. Давайте ще раз прослухаємо цю п'єсу. Танець лебедів. Вам сподобалась п'єса? Вона дуже гарна. Діти, зараз переходимо до співу. Перш ніж співати, розігріємо наші голосочки. Я крокую вгору, я крокую вниз. Повторіть. Я крокую вгору, я крокую вниз. І співаємо. Я крокую вгору, я крокую вниз. Тепер на одну сходинку вище. Я крокую вгору, я крокую вниз.
Я крокую вгору, я крокую вниз. Тепер нижче. Я крокую вгору, я крокую вниз. Я крокую вгору, я крокую вниз. Молодці, діти. Діти, давайте згадаємо пісню, яку ми вчили про осінь. Осінь, осінь вже прийшла. Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у садочку листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у садочку листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у садочку листопад. Спів пташиний голосний, змовку сюди до весни. Цінь цвірінь, цінь цвірінь, змовку сюди до весни. Цінь цвірінь, цінь цвірінь, змовку сюди до весни. Молодці, діти! У мене завдання до вас, щоб ви повторили цю пісню осінню. А зараз кажу вам до побачення, на все добре.